Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо працювати з нашим підручником Unit 2, Lesson 22, Favorite Film. Exercise 1. Read the text. Будь ласка, да, прочитайте та перекладіть текст, який називається Hollywood, да, Hollywood. І з'ясуйте, що нам тут з вами хочуть там розказати. Exercise 2. Look at the picture, match the type of the film with the picture. Describe what is happening in one of the picture. Розгляньте малюнки та встановіть відповідність між типом фільму, да, та малюнком. Бачимо, у нас є comedy, cartoon, science fiction film, future film, horror film, western або soap opera. Да, ну, давайте зробимо, да, з легкого. Бачимо, да, що у нас є мультфільм, да, ось B, і да, це одразу можна сказати, що це малюночок 3. Далі бачимо, що у нас ще є такого, що можна одразу сказати. Давайте подумаємо з вами. Да? І, наприклад, да, хоррор-фільм. Да, це у нас фільм жахів. Да? І можна показати на малюнку, що фільм жахів, да, це оце ось шосте. Далі вестерн. Да, вестерн — це якийсь сьомий малюнок. Далі soap opera, да, якась мильна опера, да, тобто щось таке предсказуме, да, те, що ми можемо з вами предугадати. Да, ну, напевно, це восьма. Далі feature film, да, художній фільм. Напевно, наоборот, да, буде, оце буде восьме, а оце буде друге. Потім comedy перший малюночок. І залишиться у нас, да, ще один, останній, це четвертий. Спробуйте самостійно виконати цю вправу, да, та переписати всі пари, які у вас вийшли. Ми йдемо далі. Exercise 4. Read the text. Прочитайте текст. Да, бачимо My favorite film. Мій улюблений фільм. Прочитайте і перекладіть його, будь ласка. І переходьте до п'ятого. Exercise 5. Use the photo below to speak about Titanic. Використовуючи фотографії, розкажіть про Титанік. Да, бачимо, ось у нас малюночки є. І ваше завдання, що зробити? Да, по малюнкам описати, що було, да, в цьому фільмі «Титанік». І останнє, Exercise 6. Tell your class about your favorite film. Розкажіть класу про свій улюблений фільм.
Та цю вправу обов'язково треба написати в зошитах, написати, да, який фільм ваш улюблений, чому, про що він, да, тобто все, що вам відомо, да, може, які актори там грають, що вони там роблять, да, який сюжет цього фільму, тобто все-все-все, що вам відомо про ваш улюблений фільм. На цьому все. Я буду чекати від вас роботи і обов'язково буде дуже цікаво прочитати, і кожен отримує оціночки за домашню роботу. Тому дякую, до побачення, гарного дня, goodbye!